Яка смішна історія.
Привіт. Ось наше меню. Що ви замовите?
Дуже дякую. Давайте подивимося. Я хочу
Піца пероні. Гаразд, це чудовий вибір, але що я можу приготувати для вас, мадам?
Ну, звичайна піца надто нудна. Ого, тут є шоколадна піца з солодощами. Я хочу таку. Чи була шоколадна піца в меню? Я хочу і таку. Це вже запізно? Ой, так, тобі не пощастило.
Ось ваше замовлення. Смачного.
Ох, у цій піці так багато орео та інших солодощів. Давай поміняємось.
Гей, ага.
Ні, я замовив це для себе. Ну, гаразд. Тоді з'їм свою пепероні. Вау, це так красиво. Я ще ніколи не пробувала шоколад. Так, ти правий. Тут одні мармелади та шоколади — це божевілля.
От халепа. Ой, будь обережним, будь ласка.
Це а.
Я теж хочу шоколадну піцу.
Що відбувається?
Гей, що ти робиш?
Жінки, заспокойтеся.
Віддай назад це.
Це моя піца. Ні, не та.
О, який жах!
Що ти робиш? Це все ти, Ен.
Ой, ах, вони не так поводяться в ресторані. Час для нового виклику. Шоколадна їжа проти звичайної їжі. Це буде весело. Ось вам.
Ого, ми в виклику. Як круто! Це щастя для.
Бо давайте подивимося, що у нас тут. О, ні, у мене є бомба. Зачекайте секунду. Вона справжня? Пахне шоколадом. Саме так, це не звичайний динаміт, а їстівний. Яка краса і смакота.
Ого, ого!
Це справжній подарунок. Я його так люблю. Чудово і щасливо. Минуло так багато часу з тих пір, як я їв шоколад.
Зажени його.
Анна їсть так смачно, я теж тепер хочу. Подивіться на це. Навіть пульт дистанційного керування зроблений з шоколаду. Ой, як смачно. Так добре. А що це таке тікає під твоїм кльошем? Я не знаю. Навіть страшніше уявити. Ого. Це справжній динаміт. Вибухне за 57 секунд. А, що трапилось? О, чую крики. Гаразд, здається, що тут супердівчина. Не панікуйте, друзі.
Я просто переповнений любов'ю.
Схоже, підозрілу активність було помічено на вашій території. Не хвилюйся, я тебе врятую. Гаразд, я забув про динаміт. Як його знешкодити? Давай, давай, перестань тикати. Я комусь кажу, зупини це. Ух, здається, я тут збільшив швидкість. Ой, вибачте, я думаю, настав час піти, інакше я вибухну. Що, бувай.
Вона зовсім не допомогла нам, а тільки погіршила ситуацію. А, заспокойся, у мене є а.
Бувай. Ходімо. Це ніяк не допоможе.
Ну, як щодо Пікачу, навіщо тобі іграшка? Ти правий. Як щодо бензопили, хороший, це небезпечно. Гаразд.
Що за чортівня?
Що ще? Кліщі? Так, це те, що нам потрібно. Давайте подивимось, який дріт мені перерізати. Як би ж вона могла вгадати правильно? Ну, давай. Можливо, синій. Так, я так і зроблю.
Що? Все гаразд? Добре, чудово.
О, це пахне і все ще цокає. Ах!
Це шоколадні цукерки.
Це круто. Чудово! Готовий? Тоді я відкриваю. Ого, у мене є айфон. Яка удача!
Вау, я теж. Це дивно.
Ми отримали цю генетичну штуку.
Велика справа. Ну, подивимося.
Ох, подивися на це. Але з якоїсь причини кнопки не працюють. Зрозуміло, мій айфон зроблений з шоколаду. Ну, як мило. О, давай подивимося, який у мене айфон. О, у мене є справжній. І навіть з холодною камерою, як я виглядаю. О, привіт. Не заважай мені, Еллі. Я роблю селфі. Гаразд. А що щодо жарту? А, мамочко, врятуй мене. Хто це? О, ні, мій айфон зламався. Який жах. Ха, розіграш вдався. Еллі, вибач, це було весело. Мій айфон більше не вмикається. Він повністю зламаний, але принаймні я знаю.
Як розіграти Еллі? Так.
Гей, ти хотіла зробити селфі? Якщо хочеш, можемо помінятися айфонами. Ти серйозно? Давай. Ось, тримай. Ого, дякую. Гей, що сталося? Чому це не працює? І воно зламане.
Як смачно.
Це нечесно. Віддай назад. Емма вже з'їла майже все. У мене залишився зовсім маленький шматочок. Яка брехуха. Цікаво, що станеться, якщо підключити це до айфона. Треба спробувати. Просто так? Ого. Вау, як круто! О, як? Це просто неймовірно. Ура, я геній. Вау, мій теж потрібно підключити. Можливо, його можна відремонтувати. Ах, ах, вдарило струмом.
Ха! Мені потрібні вибори.
Іке?
Класний вигляд у тебе, це смішно.
Відкрий!
Ого, тільки поглянь. Я отримав кіндер і не один, а шість. Ого, я теж. Тут повинна бути якась помилка. Я не знаю, що ти хочеш, Еллі, але я більше не хочу чекати і збираюся спробувати їх усі. О, круто! Цікаво, що там всередині. Смачно, а всередині цукерки, яка удача. Вау, добре, що у мене теж є кіндери. Зачекай, давай подивимось, що в мене насправді є.
О, ні. Всередині справжнє яйце. І воно сире. Це жарт. Ну, можливо, це.
Або, принаймні, це яйце буде з шоколаду всередині також. Давайте подивимось. О, ні, це також сире і огидне. Фу. Бідна Еллі, як їй не пощастило. Який безлад. Ого. У мене все ще залишилося аж 4 вечері. І всі з солодощами, а ця навіть з мармеладами. Чудово! О, я їх просто обожнюю. Що у мене тут? І я отримав кіндер з шоколадними кульками. Вони дуже солодкі та смачні. О, я теж хочу це. Гей, ти можеш поділитися зі мною теж, будь ласка? Ні, ти мрієш, так? Ой, як шкода. Ой, у мене є ідея. Здається, настав час для нового розіграшу. Ну, я зараз зроблю жарт. Треба замінити сокиру та трохи почекати.
Привіт! Готово!
Ще один. Зачекай, в чому справа? Воно сире.
Свині видають звуки.
Ха, жарт вдався. Еллі, ти обвела мене навколо пальця.
Привіт!
Ну, це нормально, це, схоже, твій акт. Тоді лови це. О, ні.
Ой!
Ну, тепер я розумію. Це жарт. Ну, це не смішно. Правильно, їж свої яйця, любий. Добре, я справді не хочу цього робити. Та невже? О, так, я можу їх приготувати. Зараз з цих яєць вийде апетитна яєчня, яку я із задоволенням з'їм. О, як круто! Еллі все придумала. Ну, о, подивись на це. Я приготую це, і буде смачно. Ого, дивовижна ідея, Еллі. Поділишся зі мною? О, ні, Енні.
Ой, яка шкода. О, здається, у мене виникла чудова ідея. Угу, і зараз я переверну своє яйце.
Ха, це буде дуже смішно.
Ха-ха-ха! І тепер я опікся. Це зовсім не смішно.